Війська в станиці Луганській через місяць після підписаної в Мінську рамкової угоди про відведення досі не відвели. Поблизу контрольно-пропускного пункту тим часом вночі знову чують звуки обстрілів. Щоранку в наметі поблизу ка пе ве ве місцеві станичани моляться за мир.
И просто, Господь, начни с того, чтобы мир Твой был в наших сердцах. Сейчас, Боже, расширяй наши сердца в радости принимать все, что Ты для нас даешь. Аминь.
Пару бумажечек.
Ну а чего ЗСУ должны отходить? Пусть они отходят, они захватили территорию нашу. Пусть да. Они отходят. Мы за Збройні сили України, за Украину.
Да, за Украину.
Все.
Ну что, хай отводят. Мы с удовольствием пусть отводят, нам спокойно жить. Ну и те, и те пусть отводят, и будет спокойно. Господи.
Нам надо, чтобы успокоилось все.
Все, мир.
Хотя бы не стреляли.
Чтоб, чтоб, чтоб они живые, здоровые шли, и те живые, здоровые.
Пусть они тут, они нам солдаты большой беды не делают. Нормально все.
Они все нам обещают, что вроде все нормально, не переживайте. Полторак лично слышала, говорил, не переживайте, за пятнадцать минут наши войска здесь будут. А за пятнадцать минут все не могут уже захватить все. Что ж, они будут сидеть и ждать, когда наши за пятнадцать минут зайдут? Мне как-то вот эта логика непонятная.
Ну, действительно, люди очень обеспокоены тем, что решение, скажем, Минских соглашений именно по станице. Естественно, чем обеспокоены, тоже понятно, да, потому что большинство переселенцев, которые выехали с территории Луганска, они понимают, что есть угроза в случае захода на территорию, скажем, это уже как бы в серую зону. Естественно, они обеспокоены, что второй раз потерять жилье, средства к существованию. И, естественно, они первые как бы забили панику в этом отношении.
Обстріли фіксують спостерігачі спільного центру координації і контролю за припиненням вогню. Своїх колег зі спостережної місії О Б С Є кажуть, вони в момент обстрілів не бачили. В станиці Луганській знову фіксують нічні обстріли, говорять навіть про те, що стріляли з ВОГів і навіть, що впали дві міни з вісімдесят другого калібру. Але спостережна місія О Б С Є приїхала лише зараз і фіксує вона це лише з допомогою вже наших військових українських і спільного центру координації і контролю за припиненням вогню.
I really don't have too much of information anyway to say anything at all, so, so yeah.
Якщо війська тут таки відведуть, батальйон поліції Луганськ-один все одно залишається зі зброєю.
Обстрелы в основном ведутся в ночное время суток со стороны князя Игоря, территория которой ныне, нынешняя подконтрольна так называемой ЛНР. Мы остаемся в любом случае, команд на отвод именно э, полиции, в частности батальона Луганск-один, нет никаких. Даже в той зоне, которая щ- будет считаться серой зоной. Пок- Да, да, да.
Демілітаризований, да?
Э, Пока речи о э, несении службы с оружием или без нету, никаких, никаких задач не ставили.
В Золотому війська, на відміну від Станиці, відвели майже одразу. Тут гуманітарна мета – розмінувати ділянку шляху з боку бойовиків ЛНР і нарешті відкрити єдиний в Луганській області автомобільний пункт пропуску. З української сторони для цього зроблено все.
<coughs> Видите, где флаг развевается?
Ага.
Там уже все. Знаходимося на крайніх позиціях. Між нами і незаконними формуваннями два кілометри. Відкриття К П В на даний час залежить від е, со сторони незаконних збройних формувань.
Ось позаду цього українського прапора людям зі зброєю ходити вже не можна. Тут демілітаризована зона на два кілометри. Але коли війська відводили, тут в Золотому поступили розумно. Жодне із сіл не потрапило в так звану сіру зону. Втім, це не завадило бойовикам так званої Луганської Народної Республіки обстрілювати такі села, як Золоте чотири і Катеринівка, котра знаходиться по той бік.
Вчора біля Золотого працював крупнокаліберний кулемет, а також снайпер. Приблизно звідти стріляли бойовики. От, там знаходиться поруч шахта «Батьківщина», а також от, лісочок і такий невеличкий пагорб.
В спільному центрі з контролю і координації за припинення вогню обстріли в Золотому фіксують і задумуються, може відвід військ поспішний.
Обстріли, які відбуваються в Золотому, це для нас, для української сторони, є аргументи не спішити з розведенням тут. Тому що ми кажемо, почекайте, якщо ми не зробили вже на цій ділянці, яка здається безпроблемною, ну, на перший погляд, і все рівно на цій ділянці у нас є стрілянина там і так далі, як ми можемо переходити до наступного етапу?
В Золотому теж не всі місцеві задоволені тим, що війська у них відвели.
Мы смотрим, мы ездим по всей прифронтовой территории, мы наблюдаем и разговариваем с людьми, мы им рассказываем Евангелие. Но они задают много вопросов, какие, которые касаются отведения войск. И люди очень боятся, говорят, ну хотя до этого были многие настроены как бы против, чтобы они здесь присутствовали. Но теперь, когда касается отведения войск, то они начинают бояться. Просто, говорят, если они уйдут, то мы не знаем, что тут будет.
В Станиці ж узагалі проукраїнські активісти, переселенці з Луганська, побоюються, що їм доведеться далі відходити із українською армією.
Когда создаются вот такие рамочные, рюмочные, какие угодно называйте соглашения, прежде всего должны думать не о территориях, а о том населении, которое здесь живет. Вот эти дяди большие, очень хотелось бы, чтобы они приехали, посмотрели, не, не в студии один плюс один рисовали там кружочки, И рассказывали художники великие, понимаете? А приедьте на местности, покажите, что вот это вот будет тут, вот это будет тут. Они на той стороне, чтобы вы сейчас были в курсе дела. У них э, такие настроения, чтобы взять станицу. Они об этом говорят открыто, прямо. Э, э, понимаете, я не трус, я не боюсь. Я буду жить там, где будет стоять армия.
Ты возвеселил душу мою, я тебе, Господь, хвалу пою. Дела твои велики, мой Отец, ты мой Господь, ты мой Творец, ты возвеселил душу мою, я тебе, Господь, хвалу пою. Дела твои велики, мой Отец, ты мой Творец.